Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про те, як в Truck Pride Sales автомобілі можна купити або взяти в лізинг. Тобто є дві основні опції. Це придбання в лізинг з повним maintenance ом, тобто з повним обслуговуванням, і придбання траку, тобто lease to buy. Розкажу спочатку про лізинг. Тобто є лізинг, це коли вам видають нову машину і ви платите щомісячний платіж. Від чого залежить платіж і як це все працює? Ну, як зазвичай ви подаєте аплікацію, в якій ви вказуєте, ну, що ви хочете, і всі свої дані. Прикріплюєте Social Security, Work Authorization, свої statement и за 3 останні місяці, свої tax и за останній рік. І якщо ви купляєте на себе, то тільки tax и свої персональні. Якщо ви купляєте на свою компанію, то ви прикріпляєте tax и компанії і ще всі документи компанії, тобто Tax ID і установчі документи, що ви є власником цієї компанії. Потім ви вибираєте програму, або ви в lease, або ви в rent. Ну, тобто подаєте документи однаково на аплікацію, тому що провіряють спочатку ваш credit score, чи можуть вам видати, чи не можуть вам видати. І тобто, в принципі, після того, як провірять ваш credit score, і залежить, скільки у вас буде, якщо ви купляєте машину, у вас буде down payment мінімальний, і скільки у вас буде відсоток по payment ам, тобто інтерес банку. Якщо в лізинг, то від того, який у вас credit score, залежить, скільки вам потрібно буде заплатити down payment. Ну, це не down payment, це payment и. Тобто, якщо у вас excellent credit score, то ви платите тільки перший і останній місяць rent у, і далі вам видають truck. Якщо у вас поганий credit score, там 600 або 650, там якщо десь там щось не були пізні платежі, то тоді вас попросять ще там, може, 4 payment а, я не знаю, банк вирішує це, скільки він у вас буде просити наперед. Тобто, як це працює? Є ось у нас 5 різних програм. Тобто, перша програма, якщо ви проїжджаєте в рік 100 тисяч майлів, то ви заключаєте договір на 62 місяці, і ваш payment буде відповідно 3950 доларів в місяць. Тобто в цей payment включено вже все. Ви не ремонтуєте truck, ви просто на ньому їздите. Якщо щось сталося, ви відвозите на одну із наших або партнерських наших СТО, там його ремонтують і Якщо його ремонтують більше ніж 72 години, вам повинні надати новий truck. Якщо ви проїжджаєте 125 тисяч, то контракт на 66 місяців і payment відповідно 4350 доларів. Якщо контракт на 150 тисяч майлів в рік, то ви платите 4750 доларів і ваш контракт на 66 місяців. Якщо ви проїжджаєте 200 тисяч майлів, то ваш payment 5350 тисяч, 5350 доларів на 60 місяців. І максимальний це 250 тисяч в рік, ваш контракт на 48 місяців і ваш payment 590, 500, о, 5950 доларів. Це 4 роки по факту. Тобто кожен рік ви приїжджаєте і вам видають новий truck. Якщо ваш контракт на 6 років, тобто ви б, наприклад, взяли контракт десь, ну, 125 тисяч це плюс-мінус оптимально, якщо їздить, ну так, не сильно багато, то 125 тисяч це в районі 10 тисяч в місяць, ну тобто це нормально. Якщо ви берете такий контракт, то ви платите 4350 і кожен рік вам видають новий truck. Тобто за ці 5,5 років ви поміняєте, виходить, 5 траків. Кожен рік будете сідати на новий. Тобто в цьому є переваги, що це новий truck, що він теоретично не повинен ламатись, звичайно, ця техніка все може ламатись, але простоїв, звичайно, з ним буде набагато менше, і я думаю, що все з цим повинно бути окей. Це така перша опція. Інша опція: продають truck Pride Sales в форматі Lease to Buy. Тобто це як звичайне придбання, але вони оформлюють документи через свій T-Pine банк чи T-Pine фінансування. Я не знаю, як правильно ця структура точно виглядає, чи це банк, чи ні. Ну як він працює в форматі банку. Тому що він там одобрює, він платить ці гроші на Pride, і Pride вже видає вам truck. Тобто, як це працює? Ви приходите, знову перевіряють вашу кредитну історію і визначають, скільки у вас повинен бути down payment. У кожної людини він буде різний. Це 100%. Ну, орієнтовно біля 20% ви повинні дати down payment. Тобто, якщо truck коштує 100 тисяч доларів, то ви повинні дати 20 тисяч доларів down payment. І Потім після цього вам також банк призначає ваш відсоток. Тобто в T-Pine відсотки починаються від 8,99, тобто 8% і 99 — це майже 9%. І максимальний відсоток — це 24. 24 — це дуже багато. І все залежить від вашої кредитної історії. Якщо ваша кредитна історія excellent, у вас немає ніяких просрочок, late payment ів, немає ніяких collection ів, то вам, можливо, одобрять 8% 99, ну, 9% називаємо це так, округлимо. І тоді це, в принципі, зараз по ринку це непогано. Тому відсотки зараз високі. Але якщо ваша кредитна історія не дуже добра, то у вас, звичайно, буде відсоток вищий. Але вам не обов'язково брати фінансування саме тут, в T-Pine. Ви можете піти в свій банк, ви можете взяти там фінансування на truck, прийти тут, вибрати truck, і ваш банк заплатить на Pride, і ви заберете цей truck і уїдете, і ви будете платити вже свій банк, той, який ви знайдете. Але це працює тільки з truck ами, які понад 200 тисяч пробігу. Якщо truck новий, або якщо truck менше, ніж 200 тисяч пробігу, компанія Pride не продає на стороннє фінансування і не продає навіть за кеш. Тобто, якщо ви вибрали собі новий truck або там, наприклад, 100 тисяч пробігу, то ви можете його в Pride купити тільки за їхнє фінансування, тобто за T-Pine фінансування. І зараз є така акція, є три різні опції, але ви можете вибрати тільки одну, коли ви купляєте truck. Тобто перша опція — це ви можете заплатити 50% від запрошеного банком down payment, але не більше 10 тисяч discount. Тобто, якщо ви купляєте, наприклад, truck за 60 тисяч доларів, тобто ваш down payment умовно повинен бути 12 тисяч доларів. Тобто вам зроблять 50% і ви заплатите тільки 6 тисяч доларів down payment. Якщо ви берете ваш truck за, наприклад, 150 тисяч доларів, то ваш запрошений банком down payment буде 30 тисяч доларів. Але discount вам зможуть дати максимальний тільки 10 тисяч. Тобто вам потрібно буде дати down payment 20 тисяч доларів. Але це все регулюється банком, банк вирішує, скільки, чого ви повинні будете платити. Тому це тільки орієнтовні цифри. Друга опція, яка це 6 місяців payment off. Тобто ви берете кредит, платите 20% down payment, і перші 6 місяців ви взагалі нічого не платите. Перший ваш payment починається через 6 місяців. Ви починаєте виплачувати кредит. Ну, тобто це підходить тим, у кого хто хоче за цей час там truck, щось з ним зробити, там, почати працювати, трошечки насобирати ті гроші, наприклад, якщо людина десь скажімо так, позичила на down payment і домовилась, що в перші 6 місяців вона їх віддасть. Тобто це, в принципі, зручно таким людям. Тому ви можете, наприклад, одолжили у свого друга там 10 тисяч доларів, дали down payment, і 6 місяців у вас payment off. Тобто у вас є можливість насобирати ці гроші, віддати тому, в кого ви взяли їх в борг, і потім вже почнуться payment и, і ви будете за них платити. І третя опція — це ви можете взяти екстра гарантію. Тобто, якщо ви берете старенький truck, наприклад, з пробігом там 400 тисяч, і так він виглядає, все добре, він їде, але ви не знаєте, скільки він проїде, скільки, що чого, то в принципі, щоб підстрахуватись, поки ви там заробите гроші, ви можете взяти цю екстра гарантію на один рік, і ви будете знати, що у вас основні агрегати всі там застраховані. Якщо щось станеться, то ви його привезете і вам його поремонтують. Тобто ось така система працює. Ще є такі дві цікаві опції: це Walkaway і Gap. Gap — це щось на зразок якби страхівки на ваш down payment. Тобто, якщо ви берете truck за 100 тисяч доларів і ви взяли цей gap, це така, типа, ну, називемо її так, що це insurance вашого down payment, то ви дали 20 тисяч down payment. Проїхали деякий час, там може півроку, і не дай Бог сталося інцидент і ваш truck total loss. То якщо ви взяли цей gap, то ваш down payment застрахований. Ваші payment и зупиняються, insurance розбирається з вашим truck ом, як там виплатити цей total loss. А ви можете цей down payment, який у вас застрахований, прийти і сказати: "У мене тут є застрахований мій down payment, я його беру і беру інший truck". Тобто у вас вже є 20 тисяч, ви вибрали інший truck за 100, і вже ви знову оформили новий кредит і цей платите. А той у вас погасить страхова, яка так як truck у вас був total loss. Тобто така дуже прикольна штука, якщо переживати там за те, що, не дай Бог, водій там не справиться і розіб'є, або ви там думаєте, зимою може там бути все, що завгодно. Ну, тобто така, я думаю, що корисна річ, коштує вона 100 доларів до payment а в місяць, але я думаю, що багатьом, багатьом може знадобитися. Ще є така річ, як Walkaway. Walkaway — це трошечки чимсь нагадує insurance, occupation insurance, incident insurance. Коли Наприклад, водій або owner, який купив truck в кредит, по якійсь причині він або захворів, або, не дай Бог, потрапив в ДТП, або, ну, все може статися в житті, і він не може працювати в зв'язку з тим, що втратив працездатність або тимчасово, або на весь час. То якщо ви платите WalkAway, він також коштує 100 доларів, то ці всі payment и платить за вас, поки ви не працездатний і ви підтверджуєтесь там лікарняними своїми, то ці payment и ваші всі платить цей WalkAway. Не зміщає їх, а саме платить. Тому якщо там, наприклад, вам рік залишилось платити за цей truck, а ви рік там були, не могли працювати по якійсь там тимчасовій втраті працездатності, то цей рік виплатить WalkAway, і truck буде ваш. Тобто так це працює. Але на цьому траку ніхто не зможе працювати. Якщо ви користуєтесь цим WalkAway, truck потрібно, щоб стояв на паркінгу, не на нашому, на вашому, але він не може рухатись. Тобто в траках всіх встановлені там скриті GPS, і якщо він буде рухатись, у вас WalkAway виключиться і вам придеться за нього платити. Тобто такі дві опції. Gap стоїть 100 доларів в місяць, WalkAway стоїть 100 доларів в місяць, але якщо ви берете і WalkAway, і Gap, то ви отримуєте payment всього 150 доларів. Ну, якби є про що подумати, коли ви берете тут truck. Ще є така функція тут, коли ви придбаєте truck, вам оформлять паливну картку на 5 тисяч доларів, там на ній буде кредитних грошей, ви зможете зробити там паливо купляти з discount ом. Ну, там різні є discount и, є і 30 центів, є 60, по-різному. Різні там, яка вигідніше, це кожен водій знає, як це працює. Але коли у вас вже ця картка працює і ви по ній заправляєтесь, у вас відкривається така додаткова опція, як кредитна лінія. Вона не відкрита на даний час, але якщо ви купили тут truck, купили тут, взяли тут цю карту і нею користуєтесь, то якщо, не дай Бог, там у вас, ну, зламався truck, який ви хочете поремонтувати, або для чогось вам потрібно, там, може, 20 тисяч доларів, наприклад, або, я не знаю, якусь велику суму грошей відразу, то ви можете зробити бистру заявку і вам відкриють таку опцію, як line, фінансова лінія. Я, чесно кажучи, по відсоткам там не скажу нічого, це потрібно мені уточнити, я ще з цим не розбирався. Але така опція є, і це також корисно, що у вас вона додається як додаткова можливість, скажімо так, в екстрений момент. Тобто, підітожимо, що є дві опції: lease і є lease to buy. І lease – це ви берете условну тривалу оренду і Платите за truck, він не ваш після цього, у вас його забирають, і ви не маєте проблем з ремонтами. І, звичайно, як звичайна покупка. Ви заплатили down payment, купляєте truck, виплачуєте, виплатили. Він ваш після того, як ви його виплатили. Що ще? Є ще короткотривалі оренди, є короткотривалі оренди, але там трохи завишені ціни, тобто там є і на день, там є і на неділю, і на два. Ну, це більше підходить тим, у кого є dedicated line и, і ви не можете ніяк зупинитись, вам потрібно відпрацьовувати лінію. І якщо, не дай Бог, там ваш truck зламався, то ви, в принципі, можете приїхати, швидко тут все оформити. Не знаю, наскільки це швидко можна, декілька днів все одно це займе. І потім працювати на цьому рентовано там неділю, місяць чи скільки, поки ваш truck не віддадуть. Тому що там ціни, звичайно, вже високі. Там поденно рахує, скільки вам потрібно платити, плюс іще за mileage рахує окремо. Тому от такі є опції. Ще в компанії є box truck и, на них там нижчі ціни, нижчі ренти. І є ще трейлери, ріфери. Декілька я бачив там flatbed ів, але дуже-дуже мало. Dry van ів майже також немає, ну, також там трохи бачив. А в основному це ріфери з трейлерів. Тобто такі є опції. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, я буду намагатися вам допомогти. Я тут працюю недавно, всього третю неділю, тільки з усім розбираюся. Робота мені подобається, цікава, але ще багато чого не знаю, тому разом з вами, якщо ви будете задавати питання, я буду задавати ці питання своєму менеджменту, і я навчуся і зможу вам десь там на щось відповісти. Тому звертайтеся, кому цікаво, буду радий дуже всім допомогти. І просто заїжджайте, поп'ємо кави. Все, до зустрічі!